У Любомлі під час небезпечних забавлянок загинув восьмирічний хлопчик. двадцять восьмого жовтня близько сімнадцятої години він разом зі своїм шістнадцятирічним другом грався в одній з закинутих будівель. Аж раптом конструкція не витримала і бетонні плити обвалилися. На місці події працювали рятувальники та поліція.
Вони гралися так в господарському приміщенні, воно було дещо в аварійному стані. Один із хлопців, як наразі відомо, ніби палкою десь там стукав по стіні, і внаслідок чого ця споруда обвалилась.
Проведені оперативні аварійно-рятувальні роботи з розбору вже завалу. Залучалися десять рятувальників, але, на жаль, о сімнадцятій нуль сім тіло дитини було знайдене, підтвердились найжахливіші припущення. Медики, які теж прибули на місце події, вже фактично констатували смерть цієї дитини дві тисячі тринадцятого року народження.
Натомість шістнадцятирічним підлітком все гаразд, він не постраждав.
Відповідно за цим фактом слідчі вже розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про вбивство з відміткою нещасний випадок. Наразі слідчі з'ясовують всі обставини трагедії.